Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР», і сьогодні до вашої уваги посилення навіски на трактор М Т З з гідроциліндрами С п'ятдесят. Дивіться, повний комплект. Гідроциліндри в нас ідуть вінницькі. Видно логотип. Фланці нашого власного, власного виробництва, стальні, якість суперова. Важелі у нас йдуть приварені з пальцями. Ви часто просили в нас, якби трошки дешевше і окремо пальці. В кого новенькі трактора, ще не розбиті шліци, і хотіли приварювати чисто пальці. Ви просили, ми вас почули. Тепер комплекти будуть із отакими ось пальцями. Дивіться, палець той, який ми приварюємо до важеля. Дивіться, він не простий виточений палець, а з фрезеровкою. Чітке прилягання. Тільки вже ж по довжині будете саме рухати, куди вам потрібно приварювати. Такі комплекти є в наявності. Це з п'ятдесятими гідроциліндрами. Також є із шістдесят третіми гідроциліндрами. Кому потрібно, замовляйте. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Повний комплект із важелями або чисто з пальцями під приварку. Всього вам найкращого.